Там на дах відкриті двері. Страшно підніматись. Ну, бо висоти бояться і сходи без перил. Все не втрачено, насправді. Можна відігратись. Ніби й міцності достатньо, й не бракує сил. То на дах відкриті двері і скриплять завіси. Підніматися так страшно, треба йти на звук. Що залишилось позаду, закрили куліси. Під час руху додається невідомий стук. То годинник відбиває секундні мотиви. Ніби часу предостатньо, зменшується все ж. Так пече у середині, ніби з'їв кропиви. До гори далеко дуже. Зміряне пройдеш.